Зазвичай, аби дізнатися, якою буде погода на завтра, ми користуємось інтернетом. Туди таку інформацію викладають синоптики, а самі ж зчитують з супутників. Нашій знімальній групі ранкового Espresso закортіло дізнатися, як саме синоптики дізнаються про погоду. Тому ми вирушили в Український гідрометеорологічний центр і познайомилися там з Наталею.
Доброго ранку.
Вона синоптик. Перше, що робить зранку, це, як не дивно, слухає погоду.
Погоду треба відслідковувати кожен день, кожен час, кожну годину.
Наталя роботу свою любить.
В роботі подобається те, що погода ніколи не повторюється. Процес передбачення – це як певною мірою викликає азарт.
Серед синоптиків існують і свої прикметні передбачення.
Якщо синоптик візьме парасольку, то дощу точно не буде. І навпаки, йдеш без парасольки і потрапляєш під дощ.
А насправді погоду відстежує величезна кількість супутників. На території кожної держави знаходяться спеціальні станції. В Україні таких 188.
Це дуже велика мережа, по-перше всього, наземних метеорологічних станцій. Станції, які запускають радіозонди, це і супутникова інформація, це метеорологічні радари.
Щоб дізнатися погоду на завтра, нам достатньо хвилини. Синоптикам щонайменше 3 години.
Найреальніше спрогнозувати погоду – це на 3 доби.
Тож прогнозам на 7 або 10 днів особливо можете не довіряти. Я зранку як прокидаюся, то у вікно погода, о, вітер десь такий, ну нормальний, можна одягатися, і пішов. Раніше синоптики вірили прикметам. Сьогодні всю інформацію про погоду дає ось цей комп'ютер.
Це ми бачимо супутниковий знімок Європи, там, де хмарність найбіліша, це там, значить, атмосферні фронти. Поле тиску, поле температури на висоті 1,5, 2, 3 кілометри.
О, дивіться, в Києві каже, що взагалі буде щось синє. Синє це що означає?
Це кількість опадів у нас. Це помірні і навіть сильні опади.
Після поїздки в гідрометеоцентр я зрозумів, весну нам доведеться ще почекати. Мінус 35, мінус 30, це ж не температура.
Це температура.
Фах синоптика можна опанувати, але не одразу. Вчитися слід щонайменше 5 років. Гарної вам погоди!